What's up, everybody, що там улицы шепчут. Вопросик був, да, чи стоїть брати лізинг, чи куплять машину за наличку, і чи нову, чи беушну, чи стару. Що б я вам посоветував би? Це ми, мабуть, вернемось, да, до логіки цього всього діла. Е, Я парнишке, да, теж так поділив своєю логікою. Ну, давайте так. Ви ж пам'ятаєте, що я вам завжди кажу, що ви мене слухаєте, ви мене, до мене прислухаєтесь, ви мою інформацію впитуєте, переварюєте, а приймаєте рішення самі. Тому що краще за вас, вашої чуйки, вам ніхто не підскаже, що і як вам робити. Я вам можу сказати так і так робити, тому що у мене свій опыт. Підіть до когось другого, спросіть в нього, у нього буде геть свій опыт, да, він по-другому трошечки свій путь ішов, і він вам скаже робити це по-другому. Так що ваша задача черпати інформацію, но переварювати її і приймати рішення самим, так як вам підказує, да, ваша чуйка. І що б, наверное, я б вам посоветував, блін, якось так це сидіння скручується, воно, блін, вроде бы і удобна штука, но я ним почти ніколи не пользуюсь. О, можна тільки стекло ззаді вибити. За рулем саме краще, то собі їдеш і трусиш, якщо ніякі ті самі Васильки тебе, да, не відвлікають. Коротше, дядьки, як понять, чи тобі оплачується лізинг, нова машина, да, е, середня машина, беушна, чи купити її за наличку, щоб понять, чи ти це діло, да, воно тобі оплачується чи не оплачується, треба почати з малесенького. В першу очередь тобі треба понять, яка должна бути машина. Изначально, да, ти не дивишся нікуди. Там, де ти працюєш, це якщо ти без опыту, да, якщо ти опытный чувак, тебе це не касається. Якщо ти без опыта, ти починаючий, ти спочатку должен робити то, що ти вмієш, що ти любиш, що ти знаєш, в чому ти мастер, в чому фломастер. І тобі треба спочатку відбиватись від, цього, від того, да, на чому ти можеш хорошо робити, що ти хорошо знаєш. Коли ти вже знаєш, що це тебе може бути тандем, тандем легкий, да, чи це буде тебе тягач, там мега, стандарт, чи це буде тебе автовоз, чи це буде контейнеровоз, чи це тебе просто буде голова, да, і пере, перецепи прицепів. Коротше, тобі треба спочатку понять, що тобі робити, да, яка робота. Перецепи, не перецепи, та тягачі, не тягачі, штори, термічки. З цим ти определяєшся, ти чітко знаєш, що тобі треба. Потім ти починаєш що?
Іти до шефа. Зараз, роднулькини, настають ті времена, що в Європі буде все більш більш популярні, як кажуть в Америці, да, owner, owner-оператори. Це сюди йде, це буде популярно, ви самі це бачите, що раніше, да, тільки працювали, грубо говоря, з такими великі логістики, зараз навіть якісь маленькі транспортні компанії починають працювати з перевозчиками. І от, яка б ваша контора не була, здорова, маленька, середня, навіть якщо вона невеличка, тоді ще більш-менш у вас і адекватний шеф. Ідіть до нього, не бійтесь і говоріть: отак і так і так, Раднулькін, хочу. Якщо він тебе почне відговарювати, це ти пропускаєш мимо ушей, ти далі, да, починаєш питатися з нього витягнути ту інформацію, яку ти хочеш. Но желательно, да, як це було в моєму случаї, перед цим розговором підготовитися, да, трошечки інформації почитати, бо ти якщо просто підеш: "Привет, я хочу відкрити фірму, що мені робити?" То він тебе, понятно, пошле нафіг. А коли ти починаєш нормально розговорювати, ти починаєш владіти якимись цифрами, в тебе вже який буде маленький бізнес-план, як ти це бачиш, да, ти йому це все діло розкажеш, він вже почне з тобою по-другому розговорювати. Так було в моєму случаї. Я пам'ятаю, коли до Мартіна прийшов, я йому кажу: "Роднулькін, так і так". Він такий: "Блін, що ти мелеш?" Спустя п'ятнадцять минут чоловік отако сидів, він просто отако мене слухав, у нього глаза горіли. І в конечному итоге, що він мені сказав? Не так все страшно, як ти собі накрутив. Він бистренько достав, якраз тоді були, якраз це була моя Братюшкевича і вона Мартишко машинки, якраз тоді три нових сканів прийшли. То якраз в нього документи лежали. Він мені сказав, да, які ціни, що по чому, бо я говорю, собственно, на беушні машини, ну, нормальний доступ в ценах, а на нові я не, я не знаю, скільки нові стоять. Він мені сказав, що по чому по новим. Він дав мені совет, що працювати тільки з новими, стартануть можеш на беушки, але далі тільки нові машини. Що, в принципі, да, спасибо йому за ці советы. Тоже він мені ще дав несколько советов, но він е, з перевозчиками не работав, да, но ми ще цієї теми не затрагували. Я просто прийшов до нього по советы, і я ті советы получив, що мені треба було. Я собі думав, коли я вже буду більш готовий, да, вже до дій, тоді я піду з ним говорити, щоб ставати під його логістику. Но в моїй житті все перекрутилось, ви це все, да, вже знаєте. І виходить, що от ваша задача – нахвататися якоїсь інформації, да, сісти, поробити підрахунки, ти вже знаєш, що тобі треба тільки голова, наприклад, да, прицеп тобі не треба. Подивися на O L X, Otomoto, що по чому по головам, да. Інформацію знайти, які ставки, це, ну, не важко знайти. Топливо теж, по чому дороги теж. Середні примірні розходи, це не важко все просчитати, це все приблизно, вам чіткого не треба нічого.
Просчитавши це все діло, ти вже поймеш, е, ти потягнеш машину лізингову, е, дешеву, да, дорогу, чи середненьку, чи ти можеш її за наличку купити, і тобі так буде більше оплачуватися. Наприклад, якщо у тебе є наличка, купити стару беушну машину, я б на твоєму місці розсмотрив би за ці бабки купити нову, да, машинку, либо же середню, а потім нову, тобі цих денежек плюс-мінус должно хватить. Но начать з одної машинки, не сразу з двох. Одненьку машинку взяв, а потім уже другу. Тобто ти определився, на які ти машинки хочеш бути, пішов з руководством, поговорив, перед цим ти, да, просчитував. Ти, ти коли почнеш считати, не треба мене про це спрашувати. Ти можеш мені написати: "Валер, слушай, от яких мені ставок відбиватися, да, примерно, от яких ставок, за дорогу, за то, все, я тобі примерно теж відповім, да. Просить мене, щоб я тобі що-небудь висчитував, я тобі можу висчитати. Но коли ти почнеш дійствувати, да, коли в тебе прийде все к ділу, то вже будуть геть другі ці, да, ці ціни вже устаріють, все буде зовсім по-другому. Не питайтеся висчитувати все прям чітко, тут чіткості немає. Сьогодні буде так, завтра буде так, післязавтра буде так. А було отак. Ви повинні примерно, да, до всього готуватися примерно, а далі вже по ходу діла від цього відбиватися. І от ви з шефом переговорили, не без різниці, як пішов ваш діалог, сразу шукаєте другі логістики, які займаються такою же штукою, і кидаєте їм заявки. Чим більше заявок ви кинете, тим більше ви будете володіти інформацією, тому що вам будуть скидати оферти, хтось вас нахуй пошле, нічого страшного, хтось вам буде скидати оферти. Да. І ви вже будете дивитися, так, та логістика предлагає то, та предлагає то, там такий термін платності, там такий, там більша ставка, але длінший термін платності, там швидше платить, но менша ставка, да. Там то, там все, там за кілометри, там за то накидають, там. Так, аж камера перегрілася від такої гарячої інформації. Ви поняли, що все зависить, да, все зависить. І чим більше ви будете писати, чим більше ви будете узнавати, тим більше ви будете <laughs> узнавати. Да. Ви будете узнавати от того, що ви будете писати і спрашувати. І виходить, вже у вас сложиться картина. Ви вже будете розуміти, як у вас, да, під вашу роботу, які будуть примірні ставки. Розходи ви вже примірно, в принципі, вже знаєте, які розходи, да, скільки примірно топлива ви будете тратити, дороги, туди-сюди. Посчитати, да, скільки ви топлива будете тратити, ну це елементарно. Скільки кілометрів ти проїжджаєш, да, там примерно в місяць. Середній розход просчитуєш, от тобі і, і все, да. Якщо ти не знаєш Excel і не вмієш ним пользуватися, я б тобі вже советував би не починати пользуватися, тому що без Excel я не знаю, як ці всі діла вести. Да. Тільки з допомогою Excel. Чат G P T теж не стісняйтесь задовбувати, тим більше його зараз, да, обновили, і вопросов в тебе, грубо говоря, неограничене количество. Задовбуй того G P T скільки хочеш, черпай інформацію, і все виходить.
І от уже собравши цю маленьку картинку, да, ти вже знаєш, яка в тебе машина должна бути, яку ти должен роботу робити, ти вже в проц-, да, в процесі поговорив з шефом, либо на, на форуми заходь, пиши, шукай других перевозчиків. Короче, ти хто ищет, тот найдет, да, то есть, якщо ти не будеш шукати, ти не будеш знаходити. А коли ти почнеш шукати яких-то людей, е, з кимось говорити, спілкуватися, то тоді, звісно, ти рано или поздно знайдеш, да, то, що тобі треба. Но опять-таки, слухай всіх, приймай інформацію, переварюй її, но приймай рішення сам. Якщо ти будеш приймати чужі рішення, я не знаю, куди ти, да, з цим всім ділом зайдеш, тому що тебе все одно будуть ждати такі преграды, що потім ті люди, які тобі давали совєти, тобі будуть казати: а я що, а я тут при чому? І в конечному итоге ти, ти поняв, що а так ти сам приймеш рішення, ти сам цю сюди двіжуху заварив, як я вже в якомусь відосику говорив, і ти сам будеш її розхльобувати, тому що ти почав це діло робити, ти поняв, як ти це робив, і тільки тобі знати, як ти будеш це діло все витягувати. Якось так. Ну, а потім далі вже пішло-поїхало. Поход по банкам, да, по лізингам, по цьому всьому. Ти вже по цим всім подсчетам, да, знаючи цю всю подставову інформацію, ти будеш розуміти, яка в тебе буде плюс- плюс-мінус перша машина, які тобі, тебе, які тобі треба плюс-мінус условия. Далі береш свою харизму, надіюсь, в тебе знання польського язика є, да, і йдеш по банкам, не стісняєшся бути тупим, і йдеш з ними спілкуєшся. Десь ми там відосики якісь були. Якщо хочете, задавайте мені вопросы, що перезаписати, що розказати. Я так розумію, що я сам вже отримав більш новий опыт, і я думаю, що мої теми, які я розказував предыдущі, вони, мабуть, будуть теж відрізнятись уже від того, що я вам буду зараз розказувати, тому що в мене вже теж новий опыт. Да, я по-новому багато чого пережив. І якось так. Коротше. А чітких вопрос, да, з чітким, а скільки точно, а чи мені хватить, а чи мені не хватить. У тебе будуть такі місяця, роднулькин, що ти вообще не будеш знати, як тобі вообще в цій житті жити. У тебе будуть такі просто касові розриви, що йобушки-воробушки, і тобі треба з цим справлятися. І якщо ти будеш ждати від когось відповіді на твоє питаннячко, то лучше тоді цим не займайся. Ти должен научиться принимать решения, да, впитывать информацию, в людей спрашивать, це сто процентів, задовбувати всіх подряд.
Но приймати рішення тільки тобі, роднулькін. Так що сиди, считай, готовся і не жди, що там якась фірма під ключик тобі все злобить, мій холосенький. Це вони тобі будуть, вони тобі ліцензію зроблять, вони тобі і топливо все тобі злоблять, типу, і вати, і все повозвлащать, да. А в конечному итоге у тебе будуть такі касові розриви, тому що ти тупо тратиш свої деньги, ти не знаєш, як що в тебе працює. Ти, ти не должен бути бухгалтером, ти не должен бути е, експертом, да, по развлечению часу праці, там, ти должен все по чуть-чуть понимать, як воно працює, і везде інтересуватися. Твоя задача максимально дорого їздити, максимально дешево заправлятися, максимально грамотно ремонтуватися і во всьому розбиратися. Максимально во всьому розбиратися. Всіх задовбувати, щоб вони тобі робили, на самому понімати, хто що робить. А не так, да, як в мене є просто приміри, коли я з чоловіком розмовляю, а як ти вертаєш ват, а польський, а заграничний? Я говорю, а я не знаю, у мене цим всім фірма займається. Я говорю, а як ти фактури виставляєш? А я не знаю, у мене там цим всім фірма займається. Отак ти, ти ж розумієш, наприклад, логістика виставляє тій фірмі фактуру, ті просто її приймають, вот і все, типу, да, либо вони йому скидають заставлення, ті просто підтверджують його і, і виставляють фактуру. А то, що там кілометрів, тисячу кілометрів не хватає, да, то, а вот так, даже, блін, на двісті кілометрів нехватки, це вже на секундочку, блін, на двісті кілометрів це в середньому триста-чотириста євро мінусі. А для маленької фірми це йобушки-воробушки, це, це денежка. Так що ти должен бути во всьому тошнотний, все вести, все считать, особливо в начале. Чесно скажу, я вже нормально валю шляпу. У мене перших два года я прям геть був повний фанатик, як на мене, да, некоторі люди говорять. Я міг просто серед ночі проснутися, блін, і просто сісти, що-небудь просчитувати, да, там що-небудь рішати. Зараз у мене все набагато проще. Я буваю такий, що так, там, то, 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 я розумію, що є. Я розумію, мені впадло, я не хочу. Я собі, ще я, я розумію, що мене там впереді ще мене жде, вже опыт, да. Я такий, ладно, зараз хер з ним, е, подожде. І я потім жду два-три дня, а потім за раз там, да, в течение там, полтора часа сів, всю роботу переробив і все, тому що в мене вже настроїлось. На перше время у мене тільки свободне время, у мене ноутбук достається, я читаю інформацію, шукаю, де топливо, де карточки знайти, де топливні ці всі, да, де що до чого, в яких странах. Коротше, я просто сидів в кілометри, все пересчитував, да, ставочки, там провіряв, там провіряв, як мені, що мені будь. Постоянно я щось десь якась мені хрень придав в голову, мене ж мене не було, мені треба було десь інформацію черпати, я її в інтернетах чи почерпав, жіночку підключав, вона в мене мастер по поиску інформації, да.
І от якось так. Так що, особенно в начинаниях, роднулькины, вы должны быть полностью тошнотні, сидеть, просчитывать, раздупляться. Потом уже прийде опыт, потом ви вже будете більш, да, менше тратити своїх сил. Короче, давайте так. Ви будете за маленькое время делать то, що раньше вам треба було дохера времени, а сейчас ти це можеш за, не знаю, за полчаса, да, сделать то, що ти раніше робив за тиждень. Так що якось так. То ж саме та по пані жіночці, по пані Катерині, як вона в началі, коли ми, да, свою експедицію завели, як вона віддавалася, да, як вона займалася, як вона зараз. Вона вже більш на опиті, клієнти набиті, туди-сюди, вже собі теж плюс-мінус, коли ринок в хорошій позиції, в нашій, да, то вона теж собі там плюс-мінус на чилі розслабоні. Коли, звісно, ринок погибає, то, понятно, і вона теж більше там, да, займається. Но опять-таки, все теж приходить з опытом. Так що якось так, Рандулькіни, все, пишіть коментарі, що вам розказати, що вам насипати. Я, возможно, буду, не возможно, а буду насипати, тому що мені треба відосики записувати, щоб на каналі була активність. Канал вже монетизується, я думаю, що буде вже більш веселіше заснімати відосики. Buy Me Coffee теж не забуваємо. Помним, що консультації я теж буду робити. Пишіть мені, будемо десь договарюватися, що до чого, як. Все.